Христос воскрес! Новина добра нам із уст в уста передається всюди, що Він живий, і знов тепер його скрізь бачать добрі люди. Він, як колись, проходить по землі, спокійний, добрий та безмежно щирий. Спішать до нього стомлені усі, в житті своїм і в долі нещасливі. Сліпі, криві, прокажені, глухі, що край дороги там не раз стояли. Помилуй нас, Давидів сину! Сьогодні знову закричали. Навколо роздаються шум та голоси. З усіх околиць позбирались прості люди. Чого ви товпитеся всі? І чути відповідь: Христос тут нині буде. Прямує шляхом через Єрихон, але як б'ється серце митаря, здалека йому чути. Закхею, злазь з смоківниці скорій, я в домі твоїм нині маю бути. В сльозах Марія, Марта, вся рідня. Розлука з братом – це печаль для смертних. Ви камінь відкотіть самі. Христос і зараз воскрешає з мертвих. З Капернауму сотник з вірою іде, про хворого слугу розказує Христові. Іди, по вірі сталося тобі, слуга твій в цій годині вже здоровий. Тривожний Наїн втратою вдови, велике горе важко передати. Але за містом він спиняє всіх, бере за руку хлопця і каже йому встати. В купальні Силоам цілюща є вода. Сліпі спішать дорогою, як завжди. Це їх Христос тепер послав туди, щоб бачили його завжди по правді. Віфезда – місце всіх, і хворих, і калік, їм зрушення води потрібне знову. І ось Христос являється до них, питає їх, хто хоче бути здоровим. Човен на морі, зірвалась буря вмить, а учні вдарили тривогу. Учителю, вставай, розпорядись, ми гинемо. І буря стихла знову. Хто того сам не пережив, Христа Воскреслого не бачив над собою. Сьогодні хай довіриться йому і з ним зустрінеться, як і зустрів зі мною. Як добре знати, що Господь і Бог не тільки в небі, на землі й між нами. Є вірний захист від усіх тривог своїми дивними і добрими ділами.
Підем з Христом Воскреслим і живим, тут на землі піднявши прапор віри, щоб було видно це скрізь людям всім, і благодать свята полилася без міри. Щоб всі народи, люди, племена пізнали того, хто є найдорожчий. Воскресінням його помножили діла по всій землі і під небесний простір.